Всім привіт! Сьогодні у мене ось такий типовий операторський роутер, один із самих розповсюджених роутерів, які ставлять провайдери при підключенні до своєї мережі. В мене модель WR850N, також є розповсюджені 840, 841N. В ньому зазначено живлення 9 вольт, напруга 0,6 ампер. Але останнім часом при блекаутах всі зайнялися пошуком шнурків DC-DC, перетворювачів, і багато хто задався запитанням, чи можливо цей роутер напряму вмикнути від повербанку, а чи можливо на нього подати 12 вольт, якщо у вас є акумулятор на 12 вольт. Сьогодні ми це перевіримо. Перш за все, для того, щоб переконатися діапазон, яких напруг підтримує ця модель, ми його розберемо і подивимося номінал конденсатора, який стоїть на вході після штекера. Після чого ми підключимо до блоку живлення і будемо дивитися, від якої напруги він починає працювати. Чи може кінець я розібрав цей роутер. Тут дуже багато застібок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 застібок, які доволі крепко тримаються за корпус. І всього-навсього два гвинтики, яким вся конструкція скріплюється. Необхідно прикласти деякі зусилля, щоб його розібрати. І треба бути обережним, щоб нічого, ніякі ці застібки не поламати, бо воно потім, як складеться, не буде триматися. Значить, що ми тут бачимо? Бачимо, виділяється серед усього конденсатор, який стоїть після входу. І нам необхідно подивитися, яка напруга на цьому конденсаторі, на яку напругу розрахований, щоб не перевищити її, коли будемо подавати тестову напругу, і щоб не вийшов з ладу цей конденсатор, він може так крепко вийти, може бахнути. Ну, так би мовити, нічого страшного не буде, але переляк отримати можна. Дивимося, номінал його 16 вольт, 470 мікрофарад, ось знизу. Ось можна побачити. Тобто можна подавати напругу до 16 вольт. Тож збираю цю конструкцію назад, підключаю до блока живлення і будемо подавати до 12 вольт. І подивимося, з якої напруги він почне працювати. Зібрав все докупи, дещо шумить блок живлення. Будемо зараз подавати поступову напругу, дивитися її значення і від якої пори у нас почне працювати наш роутер і не перезавантажуватися. Для зручності я тут поставлю таку штучку, щоб затіняло, щоб було видно індикатори. І розпочинаємо. Вмикаємо блок живлення, вмикаємо мультиметр, дивимося значення напруги 0,25 вольт. Будемо потихеньку подавати і дивитися, що у нас з цього вийде. Поступово збільшуємо напругу 2 вольти, нічого не відбувається. Ну, наскільки це можна поступово робити в моєму випадку. 2,8, 3,5, 3,6, 3,8, 3,8. Бачимо, що індикація пішла 4 вольти. При 4 вольтах щось там забликало. Так, пробує стартувати. Моргає, показує стан, що Wi-Fi працює. Видно, що роутер стартує від 4 вольт, в принципі. Наскільки стабільно він буде працювати, це необхідно також перевіряти експериментальним шляхом, подавати живлення і пускати його під навантаження. Тобто, якщо цей роутер стартує від 4 вольт, то можна взяти от такий кусочок USB кабелю і взяти отакий з виходами конектор, між собою їх спаяти, підключити до повербанка і перевірити. В крайньому разі дешевше вийде, ніж купувати степ-ап перетворювач і робити з нього уже шнур. Продовжимо нарощувати нашу напругу, і я думаю, що проміжні результати не дуже важливі, так як якщо у вас десь є 9 вольт, наприклад, ви можете і так напряму штекер підключити і буде працювати 6, 7 вольт, 8, я не знаю, які це такі джерела мають бути, ну, можливо, в когось є такі. Бачимо, що ми вже перейшли межу 9 і 7 вольт. Мене цікавить, зокрема, 12 вольтова поділка, чи не піде він в перезавантаження від 12 вольт. Зупинимося на 12. Так, 12 вольт. Хай так, 12 і 12 він, 12 і 11 він працює без всяких перезавантажень. Ми пам'ятаємо, що там конденсатор стоїть на 16 вольт. В принципі, заряджені акумулятори 12,8 вольт свинцеві, можливо, якісь збірки, можливо, навіть більше за 12 вольт. Можемо спробувати підняти напругу до 14 вольт. Дивимось 13 вольт. Начебто дим не йде. І вже потихеньку. І 14 вольт. Все. Ну, фіксуємо 14 вольт. А навіть 14,3 роутер працює, не перезавантажується. Так що перевіряйте, експериментуйте. До нових відео.